Едуард Биков на початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на війну. 17 квітня 2024 року під Часовим Яром отримав тяжкі поранення від прильоту керованої авіаційної бомби. Півмісяця він був у комі. Права рука і нога були ампутовані. Зараз він ще не бачить та погано чує. Боротьба за його здоров'я ведеться вже більше 7 місяців. Проте, як зазначає Едуард, він повернувся з того світу заради сім'ї, заради дружини Марини та доньок, які допомагають йому після поранення.
Коли я був в комі, мені хотілося, знаєте, на цей світ. А коли я вже прийшов до тями, то був період, коли хотілося на той світ, щоб просто не стати тягарем. Але зараз я себе таким не вважаю. Ще є певний шлях, який ми пройдемо разом. От Марінка завжди поруч, завжди підтримка.
Сім'я Бикових раніше проживала в Луганську, але у 2001 році переїхала у Київ. У шлюбі народилося двоє донечок. Останнім часом сім'я пережила надзвичайно складний період в житті. Але їхня боротьба та кохання стали прикладом для багатьох українців. Лікарі Едуарда зазначають, що важливий внесок в одужання військовослужбовця зробила його дружина.
Мене звати Марія, я ерготерапевт Едуарда. Почала працювати з ним ще з самого початку, як він був в першому корпусі відділення травматології, зараз він у нас на реабілітації. Ще тоді ми познайомилися з Мариною, і дуже було видно, наскільки сильно вона його підтримує. Вона дуже допомагала в реабілітації, допомагає зараз тут, постійно поруч з ним, поруч з нами.
Марина Бикова була за кордоном, коли їй повідомили, що чоловік отримав поранення. Вона відразу повернулася в Україну, щоб підтримувати Едуарда. Весь час лікування вона була поруч та допомагала відновлюватися чоловіку.
Коли Едік ішов на війну, він ішов заради кохання, тому що він захищав мене і моїх дітей. І коли з ним трапилась така неприємність, заради того ж кохання я повернулась і знаходжусь з ним поруч.
Хоча тепер стан Едуарда можна назвати стабільним, попереду його чекає багато операцій, довготривала реабілітація та протезування. Ця унікальна родина планує жити далі, підтримувати одне одного, служити Богу і шукати сенс в кожному дні.
3, 4. Ще. І ще.